Вітаю всіх! На сайтах знайомств сьогодні мільйони людей. Дуже багато різних сайтів знайомств, але принцип пошуку своєї другої половинки на сайтах знайомств приблизно ось як на цьому відео. Сподобалась людина – свайпнули вправо, не сподобалась – свайпнули вліво. Але це тільки один критерій відбору, зовнішній критерій відбору. Але після того, як люди починають жити разом, ну, кажуть, притираються один до одного, вони починають розуміти зовнішньо, він чи вона сподобалась мені з першого разу, а потім щось не те. Вона якась сварлива, якась не така, то якісь вчинки робить неправильно, не так, як я хотів, не так, як я мріяв або мріяла. У фіналі виходить так, що люди витратили свій час, свої фінанси на зустрічі, на весілля, а потім розбігаються і знову деякі, ну, переважно чоловіки, витрачають свої фінанси на розлучення, на аліменти, поділ майна і так далі. На сайті знайомств в сотні раз більше людей, аніж на цьому малюночку. Вам треба вибрати одну людину, з якою ви будете сумісні, але ви не знаєте, хто це. Ви починаєте витрачати свій час, тільки сидячи в інтернеті, мабуть, з телефоном, і спілкуючись то з однією людиною, то з іншою. О, свайпати. Спочатку свайпати, а вже потім спілкуватись. На все це ви витрачаєте свій час. За статистикою, із ста людей тільки з п'ятьма людьми протилежної статі у вас будуть гармонійні стосунки. А тепер дивіться, ось перед вами купа народу, і тільки п'ять людей. Давайте, давайте зробимо їх червоними. Оці п'ять людей червоного кольору будуть з вами сумісні. Ну що, відразу побачили п'ять червоненьких людей? А тепер дивіться, коли у вас є список сумісних з вами дат людей протилежної статі, то вам набагато легше побачити цих червоненьких людей на сайті знайомств. Тобто вам буде легше і швидше знайти цих людей, які з вами сумісні. А якщо у вас немає цього списку сумісних з вами дат людей протилежної статі, то всі люди будуть виглядати отак сірого кольору. І вам потрібно буде спочатку свайпати один одного, витрачати на це купу свого часу. Потім, якщо там насвайпали тих, хто вам сподобався, ще треба з ними говорити. І це поки що все онлайн. А потім, якщо вже зговорились, начебто все нормально, комфортно спілкуватись, ви починаєте зустрічатись, потім починаєте розбігатись, розходитись, щось не то. Але якщо у вас є список сумісних з вами людей протилежної статі, то все дуже просто. Вам тільки треба запитати на сайті знайомств число, місяць, рік народження людини і звіритися із списком, щоб вона там була.
Я знаю, можливо, це виглядає як реклама системи, яку досліджував мій батько більше сорока років, але іншого виходу у вас немає. Ви хочете зекономити свій час і свої фінанси. Вам набридло наступати на граблі та набивати собі гулі на лобі. Ви хочете впевненості та гарантії результату? Тоді вирішуйте, чи потрібен вам список дат сумісних з вами людей протилежної статі. Я вам бажаю вдачі, успіхів і гарного дня.